Привіт, друзі! Я думаю, ви вже чули про те, що відбулись нові зміни при перетині кордону, що тепер українців не випускають через кордон, що тепер на легковому автомобілі не можна перетнути кордон і дуже багато всього іншого. Так от, друзі, зміни дійсно відбулись, але вони не настільки критичні, як про них вам розповідають. А розповідають вам про це, тому що люди знають, що люди не розбираються і тим більше не перевіряють інформацію, а просто діляться новиною, якщо відчувають або читають щось критичне. Так от, зараз я вам розповім, які насправді зміни відбулись при перетині кордону для українців і як тепер все працює. Поїхали. Так от, друзі, починаючи з сьогоднішнього дня, тобто з першого вересня, відбулись три зміни, які стосуються саме перетину кордону для українців, але автомобільним транспортом. Перші дві зміни стосуються водіїв вантажних автомобілів та фур, тому що відтепер всі фури та вантажні автомобілі поділили на дві категорії. Ті, які по масі більше, ніж сім з половиною тонн, і ті, які масою менше, ніж сім з половиною тонн. І починаючи від сьогоднішнього дня, всі водії автомобілів масою сім з половиною тонн та вище повинні перетинати кордони України та Польщі виключно через чотири пункти пропуску. Це Шегині, Рава-Руська, Ягодин та Краківець. А от що стосується водіїв вантажних автомобілів або фур масою до семи з половиною тонн, то вони тепер відповідно повинні перетинати кордон в інших чотирьох пунктах пропуску. Це Угринів, Устилуг, Грушів та Смільниця. Тобто відтепер, згідно нових правил, водії вантажних автомобілів та фур повинні перетинати кордон з Україною та Польщею не на тих пунктів пропуску, де їм зручно, а на одному із чотирьох пунктів пропуску, який підпадає під ту категорію, до якої вони відносяться. Третя зміна при перетині кордону стосується саме легкових автомобілів. І полягає вона в тому, що відтепер водії легкових автомобілів, так само як і раніше, зможуть перетинати кордон з Україною та Польщею в будь-якому пункті пропуску, крім Ягодин. Причому дата, коли пункт пропуску Ягодин знову відновить роботу і перепуск легкових автомобілів, поки що не озвучена. Тому, друзі, як бачите, зміни при перетині кордону все-таки відбулись, але вони точно не такі критичні, як вам про них розповідали. Тому що відтепер вам потрібно всього визначити, до якої категорії ви належите, і відповідно ви зрозумієте, через який один із пунктів пропуску вам дозволено переїжджати. І все. Тобто українцям, як і раніше, виїзд через кордон дозволено. І тому, друзі, дуже прошу вас поділитися цим відео зі своїми друзями та знайомими, щоб вони також знали, що перетин кордону для українців не заборонили, і сьогоднішні зміни показують лише на те, що потрібно визначити, до якої категорії ви відноситесь, і тоді жодних проблем при перетині кордону у вас не буде. Тому, друзі, діліться відео і давайте не будемо поширювати ось цю паніку, яку створюють інші люди. А на цьому, друзі, в мене все. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підпишіться, тому що я й надалі буду ділитися з вами тільки перевіреною та актуальною інформацією. До зустрічі!